Сергій прийшов забрати свої вцілілі речі з будинку, який росіяни атакували ракетою. Під час удару у квартирі на четвертому поверсі були його донька та зять. Розповідає, їм самотужки вдалося вибратися з будинку та звернутися по медичну допомогу.
Ну, когда вот влетело, він, каже, лежав на дивані. Ну, що, як вилетіла рама, посекло, а дочку в спальне тоже рама вылетела, что там на нее посыпались и стекла, и обломки. Ну так, ну его посекло немножко, у нее стекла повытягивали, вроде со спины, по спине он попало. А это так, в общем, короче, в квартире ничего нет.
Євген вперше після удару прийшов подивитися на свою побиту квартиру. Під час атаки РФ, розповідає, вдома нікого не було. У його оселі вибиті всі вікна та пошкоджена побутова техніка. Каже, про влучання у його будинок дізнався із соцмереж. Побачив фото палаючих осель.
Рабочие должны были зайти на следующей неделю, в понедельник, ремонт делать в квартире. Дядя Вова помог. То у меня тут черт с ним, это все восстановится, а вон там вот беда. Вот это беда.
Бетонний уламок пробив стіни та впав на кухні Анатолія. Чоловік разом з дружиною живуть з іншої сторони будинку. Каже, ще б кілька сантиметрів і уламок впав на нього.
Прилетів мені на балкон. От. Це якби тут би були, то гембель. На восьмому поверсі залетіло, а з тої сторони вилетіло.
Після влучання російської ракети до однієї з лікарень привезли понад 20 людей. Одна з них, 47-річна жінка, загинула у медзакладі від крововтрати. Наразі у лікарні залишаються восьмеро поранених, з них п'ятеро у тяжкому стані. Ще одна, за словами генеральної директорки Олени, у вкрай тяжкому.
Це постраждали така масова політравма, де є ураження і черепно-мозкові, ураження внутрішніх органів, ураження перелами кісток, порушенням психологічного стану. Є переляк, гіпертонічні кризи, це наявні запальні процеси, це процеси стенокардії.
На місці влучання працювали 60 рятувальників. Після удару пожежа охопила 4 поверхи. Тоді з осель евакуювали понад 150 людей, розповідає заступник начальника ДСНС Ігор Карелін. Декого, каже, діставали з-під завалів.
Ми вскрили квартиру, там дійсно знайшли жінку під завалами. Вона була провалена стіною, в цьому квартирі також була пожежа. Також знайшли там тіло чоловіка і ще одна особа була врятована з цієї квартири.
Наразі на місці влучання демонтують навісні конструкції та прибирають уламки. 14 березня у Кривому Розі оголосили днем жалоби за загиблими. Антон Сіренко, Олеся Приходько, Микола Домашов, Юрій Тинний. Суспільне новини, Дніпро.